Добрий вечір. Е, Нам потрібна відповідь. І все. Когось. Просто бачиш голову і йдеш.
Ідем, Макс, ідем.
Це був Малин, Малин Фест.
Слухаємо.
А, ну, і, напевно, як для багатьох, типу, знайома така історія, що, типу, ти молишся, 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 типу, Боже, я хочу, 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 а по факту, типу, ну, Боже, так а де, коли, як? Ну, я хочу, вроді, наче і хороше щось хочу, а його нема. І я тоді теж малий, пам'ятаю, був тоді, такий молився, молився, одна молитва, друга молитва, третя, це якраз Малин, там, ну, сім днів хватає днів молитись. Десь, мабуть, день п'ятий,
Це який рік?
чотирнадцятий чи п'ятнадцятий, чесно, я точно не пам'ятаю. чотирнадцятий згадав. І, коротше, один день я такий приходжу, і такий, Боже, от все, от, ну, типа, зараз, хочу і, і, і точка. І такі молитва так пішла, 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 і все, і щира бабаса, і погнала, і просто, знаєш, така як сила сходить, ти просто, ф, молитва закінчилась, а ти йдеш такий, прям, сила є, коротше, все, ти прям під цим огнем ходиш, коротше, прям, вау. І халілюя, це, це, це класно. Прям відчувати цю силу. І що саме головне, як казали, до речі, сьогодні, що це не фініш. Ще багато-багато дарів, духовних дарів, які Бог нам дає, які ми можемо використовувати для... Це вже проповідь пішла, sorry.
Два роки, напевно, про хрещення Духом Святим. З десяти років я молився. І вийшло так, що коли я був у таборі, а, наша церква взагалі, вона, напевно, вже тридцять років проводила такі церковні табори.
Яка церква?
А, я сам з Волині, місто Нововолинськ. І в нас були такі чудесні служителі, і вони... Один служитель, один із служителів, він завжди дуже так ревнував, щоб молодь була хрещена Духом Святим. І вже з малечого віку він, тобто це е, влаштовував такі на молитви, ми ходили на ці молитви. І я дуже даже задавав питання Богові, чого мої друзі зразу, тобто вони отримували хрещення Духом Святим, а я якийсь самий грішний, напевно, в питанні. Я пам'ятаю, два табори я пробув, і Господь, ну, я молився, я просив, Боже, дай. Але я, ну, нічого, відповіді не отримав. І я пам'ятаю, я приїжджаю на третій рік у табір, думаю, Боже, це був, напевно, дев'ятий клас мій, чи десятий. І я молюся, і я пам'ятаю, як той момент сталося, як просто зійшла така сила на мене. То я, напевно, це десь була година шоста вечора, як я отримав хрещення Духом Святим, то десь у четвертій ранку, напевно, пішов спати. Ми просто по лісі ходили з хлопцями, нас там ціла кімната отримала хрещення Духом Святим. Я пам'ятаю, це були самі щасливі, напевно, дні мого життя. Просто в такій великій благодаті. Це таке не передається. До великих мурашок, як Господь просто дав цю силу. І ця молитва в лісі – це таке відчуття, як Бог от з тобою прям, знаєш, поруч іде.
Хрещення Святим Духом я отримав е, дуже нелегко. Це зайняло часу десь біля року.
Угу.
І коли я вже відчаявся, е, У особистій молитві вдома, там ввечері, коли я став на коліна, я вже молився відчайно, бо хто тільки не молився за мене. І
Попчук молився?
не будемо називати ім'я. <laughs>
Все, нема шансів.
От, і, ну, я і приходжу, знаєш, з вірою, стаю, знаю, що якби віра є, і зараз має і нічого.
Угу.
Але ставши на молитві вже ревносно, з такою гарчичне зерно віри,
Угу. Да.
почав молитися, просив, плакав, взивав до Господа, і Бог хрестив Духом Святим.
Це було в Малині. Е, Я ходив е, десь, е, ой, я не пам'ятаю, е, десь вісімнадцятий.
Який рік? Угу.
Я ходив роки чотири. Е, кожен Малин. Ну і р- в церкві у себе заявляв там, звісно. І в якийсь момент, да, просто не, е, я не пам'ятаю, там якоїсь е, екстраординарної історії не було, просто в якийсь момент я ще раз прийшов і отримав.
І все.
Не повезло е, з сюжетом.
Прийдеться вирізати. <laughs> Отак воно буває в житті. Добре, дякую.
Та нема за що.
О, да.
Все, все-таки дійшло.
Да.
Все-таки дійшло до цього. До цього моменту.
Почнемо з тебе. Як ти отримав хрещення Святим Духом?
Всю історію? Ну, це прям надовго, брат. Ну, ладно, укорочу.
<laughs> Я думав, ти вже розповів.
Було коло. <laughs> Ми всі стояли в колі з тима, хто хоче отримати хрещення.
Угу.
І е, всі з нас моляться, ті, що старші, там, молоді, там, і тому подібне. Моляться, і там все так дух сповняє. А в мене щось нічого, хрещення не відбувається, нічого. Я такий щось думаю, опять, Боже, не виходить в мене нічого. А потім мені здається, що ті, хто навколо мене стоять, починають говорити іншими мовами. І я настільки мене ревність такого підбурює, в смислі, вони можуть, а я ні. Ну, я, я вже рік прошу, Боже, ну як? Я ж вірю в те, все, все по Біблії, я все роблю. І я просто навіть аж з таким, ну, претензіями до Бога, я хочу отримати, як це? І, ну, я хрестився. В мене, ну, така дрож пішла по мені, сила зійшла така від Бога. Ну, це ви всі переживали, я думаю, плюс-мінус.
Ожил.
Але суть в тому, що із того всього, з восьми чоловік, я встав один хрещений Духом Святим.
Угу.
Ну, тобто, чи то так потрібно було, що мені здалось, чи як так, ніхто більш не отримав, крім мене. Якщо так, момент ревності. Те, що говорить Біблія.
Класна історія. Дякую.
Халилуя.
Тепер ти.
Помазання прийшло просто.
А ну, А, як я...
В тебе був час подумати.
Да, е, ще раз питання?
Як ти отримав хрещення Святим Духом?
Це було на Маленфест. Була така дуже класний табір.
Який рік? Це вже не перша історія з Маленфесту.
Е, да, це е, десь, зараз скажу, шістнадцятий рік, дві тисячі шістнадцятий рік. Ось, е, я ревнував, в принципі, три дня. <laughs> Це, цей весь процес був три дня. Реально. Це було дуже коротко. Мій батько, щоб ви розуміли, він зараз пастир церкви, він ревнував весь цей процес, це було більше трьох місяців. І, ну, я не знаю, чому Бог мені за три дня дав, але я пам'ятаю, що я на другий день, я вже, типу, до Бога, ну, Господь, ну, в смислі, ну, другий день я молюсь уже, ну, я бачу, як мої друзі отримують, а я ні, ну, чим я гірший? Ну, і на третій день я вже прийшов трошки вже такий розслаблений, у мене вже не було такого запала, але якось так, що Бог дав оцю іскру, і я отримав хрещення Духом Святим, замолився на мовах і пережив свого, свого Господа.
Найяскравіший прояв Святого Духа в твоєму житті.
Був у мене момент, я був за кордоном, е, працював, і було, було досить тяжко, не в плані роботи, а морально було досить, досить тяжко. І в мене було до Бога питання, ти зі мною чи не зі мною ти. І така була ситуація, пішов дощ, я працюю на вулиці, тобто все, руки вже опускаються, так все якось і зябко робиться, погано. І я кажу: Боже, дай мені зараз знак, чи ти зі мною, чи ти є зі мною. Це була країна Швеція, тобто там дуже мало рускоязичних взагалі людей, україномовних, неважливо. І я задаю питання, кажу, дай мені зараз відповідь. І стою, чекаю, Боже, де? Ну, дощ усилився, типу, <laughs> мені стало хуже, холодніше, я взяв далі мішки і почав тягати. І, ну так, декілька ходок зробив і виходжу на подвір'я, беру знову, загружаю мішки, і виходить, ну це був багатоповерховий будинок, виходить такий, ну, старенький дідок, такий, типу, ну, років під сімдесят, така сива борода, так одягнутий весь такий casual style, типу, класний, ну, типу, європейць такий, такий в нього шляпа така здорова, бриль був гарний.
Угу.
І він виходить і е, питає, звідки я, що я, на російській мові. Дуже така ломана, але російська. Він з мною говорить, говорить, я відповідаю, що з України, мені тяжко, працюю зараз трохи, ну, повністю розповів, що в мене в душі. І він так вислухав, зі мною поспілкувався добре. Потім такий підіймає так шляпу і каже, Бог з тобою. І уходить. У мене просто челюсть відвисла, ну, ну, в прямому сенсі того слова. Я стояв, я не міг зрозуміти, де я, де я знаходжусь, що я знаходжусь, але я зрозумів, мене прийшло таке сильне, така присутність Божа в мою душу, і я зрозумів, що Бог зі мною. І це мені допомогло там пробути ще довгий час в тій країні, просто ці слова. Вони мені лягли, як, ну, як, як сила Божа взагалі лягла в мене через ці слова, через цю, цю людину.
От таке було проявлення, ну, багато разів і Бог хранив і захищав від ситуації, але от чомусь останнім часом я дуже розмірковую над цим моїм питанням до Бога і тим, як Бог відповів мені. Це було сильно. І він близько, і він з нами.
Це не моя робоча сторона, давай я пересяду. Ох! А ну давай. Чекайте, зараз я маю подивитись на себе в зеркало.
Ми почекаємо. Можна?
Так?
Оля, як ти отримала хрещення Святим Духом?
Коротше, е, насправді я покаялася. Да тут а як можна в такій атмосфері говорити вообще про Святий Дух?
Про серйозні речі ми розмовляємо.
Ти?
Всі.
Коротше, значить, я покаялася. І я взагалі не знала, хто такий Дух Святий. Я навіть уявлення не мала і навіть взагалі не задумалася про таке. І мені одна дівчинка підходить і запитує, чи типу я хрещена Духом Святим. Я кажу, ні, ті- я взагалі не шарю, хто це такий, що це таке взагалі. Я тільки покаялася, тільки прийняла водне хрещення, до мене вже з Святим Духом, що це таке взагалі? І вона мені каже, типу, то ти молися. І через декілька днів я попадаю на зустріч одну молодих віруючих людей на молитву, і мені, і в мене запитали, в мене і в моєї подружки Маші, Маша, привіт, е, вставиш це. І ми були з нею не хрещені Духом Святим. І, коротше, ми десь молилися чотири години, і я отримала хрещення Духом Святим. Цих чотири хвили... чотири години пройшло як чотири хвилини насправді. Просто е, я... Бог дуже сильно перемінює. Типу, я отримала хрещення Духом Святим, і моє життя максимально змінилося, просто як тільки могло. Я взагалі не пам'ятаю, як я жила до того. І зараз набагато легше насправді. Ти молишся собі, Бог тебе благословляє, наповняє, і ти вже встаєш з колін, як нова людина, оновлена, Бог дає сили. Коротше, це дуже кльово, люди, так що моліться.
Соня, як ти отримала хрещення Святим Духом?
Да. Це довга історія.
Давай коротко.
Коротко. Коротше, виходжу наперед, е, молюся, дякую Богу, визиваю, типу, ти хрещена. А я не хрещена. І що робити? Стою біля тих, хто хрещений, спуста- спускаюсь вниз, молитва закінчилася. І тут на місці така, опа, а я хрещена. Все.
Що? А ну ще раз скажи.
<laughs> Всі поняли?
Давай, включай.
І ще раз?
Да.
Коротше, оце місце, Філадельфія.
Угу.
Приїхав Попчук.
І я така, типу, хочу хрещення, вже п'ятий раз виходжу, така, ну, <laughs> да, да, за руку вже такий, дякую, що ти прийшла знову.
Попчук же тебе в лице, я знаю, за руку здоровається.
І, коротше, я стою, молюсь, молюсь, такий, виходь наверх, там наверх виходять ті, хто хрещені вже.
Угу.
Я така, добре, а що робити, якщо я не хрещена, виходжу наверх. Коротше, біля мене десятилітня дитина стоїть, молиться всіма мовами, які тільки можна придумати. Я стою, слава Богу, алілуя. <laughs> І така, все, молитва закінчилась, і я така думаю, що робити? Мене на, типу, я йду назад на місце, мене вітають такі, молодець, клас, вітаємо. Я така, що вітати, за що вітати? Така стою на місці, така молюся, молюся, і така, опа, да, є. І я хрестилась Духом Святим. Амінь, алілуя. <laughs> Все.
Дякую.
А це було нормально?
Да, класна історія. Давай ще раз знімемо. Хто такий Святий Дух?
Це третя особа Бога, рівна Отцю і Сину. Отцю і Сину – це є Бог. Не об'ясни, Тройцю ніхто не об'яснив, і я не об'ясню, тому що хто об'яснить Трійцю, то вже не буде Бог. Бог один, але в трьох особах. І навіть в єврейському а, першій книзі «Буття» єврейське слово «Елохім» має закінчення множинне. Тому ми розуміємо, що Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий рівні між собою. Отець задумав, Син звершив, Святий Дух відкрив. Це одне ціле.
Добре, дякую. Е, наступне питання. Навіщо потрібно хрещення Святим Духом?
Ви приймете силу, і на вас йде Дух Святий. Народження згори відбувається тоді, коли людина кається і вірує. Вона народжується для Царства Божого. Вона народжується новою людиною. Вона плаче, вона тішиться, вона радіє. Але для того, щоб мати силу свідкувати іншим, потрібно хрещення Духом Святим. Так, це сама найперша е, необхідність, яку заявив Ісус. Не відлучайтесь від Єрусалиму, доки не зодягнете силою звише. Вони бачили, вони чули, вони розмовляли, вони були свідками, але в них не було сили свідкувати. Дух Святий дається для свідчення, номер один. Святий Дух дається для святого і побожного життя. Святий Дух дається для того, щоб ми були посудинками храмом Божим, так говорить Слово Боже. Тому ревнувати про хрещення Святим Духом – це перший крок. Другий крок – це коритися Духу. Третій крок – це бути водженим Духом, бо є люди, які отримали хрещення Духом, далі не йдуть.
Дякую. Наступне запитання. Що втрачає людина, яка не має хрещення Святим Духом?
Вона втрачає ту благословіння, те, яке Бог призначив. Вона не довіряє, вона сумнівається, вона чомусь і так далі. Тому вона сама себе обкрадає. Я знаю по собі, як я увірував дев'ятнадцятого, хрещення прийняв в дев'ятнадцятому, під шістдесят дев'ятому році, а в сімдесят четвертому я пережив духовне хрещення. Це велика різниця. Це та, якби ти був дитинка, так, а отримав силу, ти якби зайшов далі в воду, та якби ти стояв по кістки в воді, Божій благодаті, а ти просто пережив більше ще благословіння. Бо не мірою Бог дає духа. Чуєш? Тому ми не можемо сказати, що от я, наприклад, повірив і вже все. Іди далі, іди далі, іди далі. Так як написано у пророка, по-моєму, Езекіїля, що я відміряв і так далі. Тому ми не повинні зупинятися на наших етапах і не обмежувати Святого Духа. Він дає покаяння, Він народжує згори, Він хрестить силою, Він хоче далі нас вести, Він хоче нас вживати, Він хоче нас випробувати і хоче нас приготувати до зустрічі з Христом. І коли ми помремо, Він нас буде воскрешати. От така потужна дія Святого Духа. І коли ми Духа Святого обмежуємо тільки мовами, це неправильно. Дух Святий – це не мова, Дух Святий – це третя особа Бога, яку можна оскорбити, засмутити, яку можна навіть із свого серця вигнати. Це особа, яка живе в нас. Дух Отця і Сина є в Дусі Святім.
Тоді питання, а чи можна втратити Святого Духа?
Можна. Дух Святий не буде триматися там, де гріх і неправда, там, де нема покаяння, і Дух Святий може покинути так, як покинув Бог Єрусалимський храм. Євреї думали, що він храму не, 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 не подасть нікому, а вороги прийшли і зруйнували. Тому не треба тут ставити е, питання, що що би людина не робила, Святий Дух, це вже вирішує Господь. Є межа, за яку, коли ми перейдемо, Святий Дух може нас покинути, ми навіть не відчуємо. Тому написано є «ревнуйте», от, є навіть пісня, от, а, і Духа Святого ти ревно шануй. Святе побожне життя, так, воно дає гарні умови для Духа Божого, який живе в нас, непослух, непокора, гріхи, неправда засмучують, і Святий Дух себе відчуває не в храмі, а в камері. Тому наше серце каже, бережи себе чистим. Павло пише до Тимофія.
Добре, таке тоді питання. З вашого особистого досвіду, найяскравіша або найсильніша проява Святого Духа в вашому житті?
Перше, це було Коли Господь мене спас, коли мені було вісімнадцять років, це була одна дія потужна. Потім була потужна дія ще більша – хрещення Духом Святим. А потім була ще одне на одному зібранні, коли Дух Святий зійшов, неначе а, хмара, неначе сила зійшла, коли всі замолилися однаковою мовою, якби величезний струм пройшов через нас усіх. От, а, на цьому зібранні це було унікальне таке це пережиття. Тобто різні моменти ти переживаєш, але ти не сумніваєшся, що це Святий Дух. Так. Ну і коли молишся за хворих, Бог уздоровляє, коли проповідуєш, Дух Божий допомагає. Дія Святого Духа є універсальна і унікальна. Одним словом не можна описати.
Добре, дякую.
Все.
Ще два запитання.
Так, давай.
<laughs> Е, щ- Чого потрібно уникати молоді?
А, уникати а, гріхів, уникати блуда, уникати п'янства, наркотиків, отих поганих товариств. Написано: ухиляйся від злого. Читайте гарно післання до Тимофія. Женися за правдою, женися за вірою. Тобто ми завжди на роздоріжжю, за чим ми побіжимо. Так? За чим ми нахилимо. Лукавий завжди заманює нас, знаєш, він ніколи з рогами, копитами не появляється. А він такий, знаєш, хороший, да ти будеш успішний, та ти будеш бос, та ти крутой, та ти сьоє, ти собі давай, роз, розважся, ти собі... Це є сатанінська уловка. Так? І кінцівка буде плачевна, трагічна і катастрофічна. Але відвернутися і вибрати, каже, вибери віру, вибери правду, вибери любов до, до Бога і до ближніх, вибери милосердя і доброту. Біблія чітко каже, ухиляйся від зла, а нахили своє серце до добра. Зло може бути в різній формі, так? Може бути грошолюбство, може бути е, е, плотолюбство, може бути гординя, може бути впертість, може бути зазнайство, може бути байдужість просто. А мені, мені все одно, мені все. Я дивлюся на байдужість, їм каюк. Розумієш? А людина, яка в пошуках, навіть вона може десь і неправильно що робить, але вона шукає правду, вона її обов'язково знайде. Блажений, голодний і спрагнений правди. Молодь, любіть читати Боже Слово, любіть молитву, любіть церкву, шануйте служителів, і у вас все вийде. Бог вас ніколи не залишить. Ведіть праведний, побожний спосіб життя. Бережіть себе від цього, що є в світі. А в світі смертоносний вірус, від якого лікарства немає. Тільки до Ісуса, коли прийдемо, Він може нас простити, обняти і так далі. Но з Ісусом чудове життя, прекрасне життя, радісне життя, коли ти переживаєш. А коли ти вдалі, то да, щось таке, ото, таке сумне, ото, то. Коли ти особисто, от, я дуже хотів би, щоб молодь мала особисту спільноту. Я це пережив, і мене нічого, так би мовити, в світі не цікавить, мене не захоплюють гроші, слава, влада, бо я вкусив щось вищого.
Я вкусив того, що з ним зрівняти неможливо. Я його проміняти не можу на тряпки, на, на, на те, що ти завтра залишиш. Розумієш? Тому найбільша цінність придбати Ісуса, щоб Він був другом, пастором, спасителем, ну і нашим добрим учителем і вів нас за руку тримав.
Добре. І останнє питання. Три поради для молоді. Можна коротке.
<clears throat> Номер один. Молодь. Шануйте і любіть своїх батьків, будьте їм вдячні. Друге. Шануйте церкву, де ви є, і шукайте в своєму серці, що вам Бог кладе, чим ви можете бути корисні для Бога. І третє, і третє. Молодь, ви повинні знати, що Бог вам дав життя і здоров'я, щоб ви були його посудинками на честь. Я рекомендую, щоб ви всі хотіли бути посудинкою на честь, а не на нечесть. І якщо ви будете серцем до Бога линути, ви побачите велике благословіння в своєму житті.
Дуже дякую.
Честь маємо. Честь.